Скільки є материків у світі?
Там Америка, так там.
Щось трохи читаєте?
Я? Ні, курю тільки.
Наступна математика.
Ми їдемо машиною десь годин 5, якщо тапок в пол.
Скільки буде 2 плюс 2 – 4?
Блін, я затупив.
Іноземна мова.
Good.
Кайдашева сім'я.
Кайдашева сім'я.
Є. На третю колію від перону прибуває потяг «Турбо Двіж», станція метро Вокзальна. Будьте обережні, попереду на вас чекає крінж. Друзяшки, як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Аня.
Назар. Ілюша.
Іван.
Ігор.
Наташа.
Поліна.
Маруся.
Оля. Зоря.
Ігор, Вінниця.
Вікторія, Київ.
Полтавська область, місто Гадяч, козацька столиця.
Кагарлик.
Одеса.
Дніпро. Кривий Ріг.
Чернігова.
Чернігів, місто герой.
Так.
Зі Львова.
Зі Львова. У нас буде сьогодні питання про Львів. Перше запитання звучить так. Це є національний інструмент Африки. Називається він джембе. Ваше завдання постукати по ньому рівно стільки разів, скільки є материків у світі.
Ну, Євразія 100%.
100%.
Ми тут живемо.
Так.
Там Америка, так там.
Добре, є навіть дві Америки.
Дві Америки. так.
Вже три є.
Євразія, Африка, Південна Америка, Північна Америка, Антарктида, Австралія.
Північна Америка, Південна Америка, Євразія, Африка, Австралія, Антарктида.
Всі інші варіанти.
Є! Все! 6! Правильна відповідь. Зараховуємо. Наступне питання з української літератури. Щось трохи читаєте?
Звичайно.
Що?
З української літератури вже давно нічого не читав. Я в основному читаю «Сталкер», «Метро».
Нормальна тема. А ви щось читаєте?
Я? Ні, курю тільки.
Взагалі знаєте, який перший фільм в історії кінематографу?
Хіба робить воли, як ясно?
Ти що така розумна, Поліна?
Ні, правда?
Фільм.
Ну, а не знімали?
В історії кінематографу.
Там чорно-білий фільм без звуку зовсім. Він був знятий десь, по-моєму, іще до початку 20-го, в кінці 19-го століття, по-моєму.
Плюс, як він називався?
Ну, Довженко написав, зробив.
Ні-ні-ні, саме я маю на увазі фільм. Ні-ні, все нормально. Тут Довженко є такий режисер.
Вокзал, що ли?
Майже.
Потяг братів Люм'єр, потяг куди-то там.
Є, ви перші, хто відповіли, це супер. Він тривав всього лише 50 секунд. І от за цей час, поки я вмикаю цей фільм, вам треба назвати 10 українських творів. Час пішов.
Тарас Шевченко.
Леся Українка.
Ні.
Енеїда.
Раз.
Саме творів «Лісова пісня».
Два.
Рахується?
Реве та стогне Дніпро широко.
Так, зараховую.
Вірш.
Блін, я затупив.
Іван Франко, може, щось знаєте.
Іван Франко, знаю таку людину. Що я... Тра.
Хіба ревуть воли, як ясла повні?
Шевченка згадуйте, Лесю Українку згадуйте.
Я і в думці обняти тебе не посмію.
Гоголь, Вій.
Вій. Ще плюс там є Тарас.
Так. Тарас Бульба.
Жадана, наприклад, щось знаєте?
Жадан собаки, звичайно, знаю, але я його не знаю.
Є, Карпенко Карий, 8.
Наталка Полтавка, Білий ведмідь, Чорна пантера.
9. Yes.
А, Кайдашева сім'я.
Кайдашева сім'я.
Є, фух, встигли. Молодці. Наступна математика. Скільки буде 2 плюс 2 – 4?
Ну, скільки й буде? 2 плюс 2 буде 4.
У мене є квиток в Одесу.
Ага.
Цей потяг їде зі швидкістю 60 км на годину.
Так.
І проїжджає він так 480 км. Скільки годин він їде з Києва до Одеси?
7 годин?
6.
Можна калькулятор? Я творча людина.
Я 48 на 6 поділила.
48 на 6?
Так?
У мене логіка працює взагалі по-іншому. Ми їдемо машиною. Десь годин 5, якщо тапок в пол. Добре, хай буде 7.
Ще на зупинки час.
Скільки?
8.
8.
8. 8 годин.
Бінго! Правильна відповідь, молодці. Історія України.
О, давайте.
Перша залізниця в Україні була побудована в 1861 році, або одна з перших, не суть. Називалася вона Львів-Перемишль, і відбувалося це на території Австро-Угорщини. Але була ще й Російська імперія, і частина України була в складі Російської імперії. Ніколи, б***ь, більше так не буде. В 1861-му була ще одна дуже важлива подія. Може, щось згадаєте?
Згоріла Москва.
Ах, якби ж то.
Гадяцький договір?
Ні. Ви ж знали, що Гадяч – це столиця...
Столиця України.
Да.
Січ,
Яка?
Запорозька Січ перестала існувати.
О, я не знаю. Ще варіанти. Ми згадували вже про Північну Америку. Там колись раби були. А в нас, як ці раби називалися в Україні?
Так, це кріпацтво відмінили на лівобережній Україні.
Кріпосне право. А тепер скажіть, що таке кріпацтво? От в цьому і питання.
Ну, це коли просто, грубо кажучи, заможні люди привласнювали собі селян.
Вони були рабами.
Так.
Ну, це як раби, наймитні люди, які працювали на панів.
Це відсутність права у людини, де вона зобов'язана працювати на когось.
Добре.
Люди, які працювали, Вкалували, да.
Вкалували. Типу, як ви.
На пана, да? На пана зазвичай.
Все, що вони заробляли, вони віддавали панові, а залишали собі тільки щоб, ну, на прожить.
Хто був таким один з найвідоміших кріпаків в Україні?
Шевченко.
Слухайте, молодці, 200 гривень з легкістю в банку. Продовжуємо.
Іноземна мова. Скажіть, будь ласка, як вам в цілому Укрзалізниця, але іноземною мовою?
Good.
Very good. <laughs> Railway station very good.
Very well.
I really like to travel with Ukrzaliznytsia because it have a lot of bonus after the travel and you can get any discount with its bonus. So.
Good.
Nice, very well.
Very well.
Why?
Because she big, beautiful.
It have cheap tickets to Cherkasy.
Okay.
Yeah. Firstly, because it's really comfortable. Secondly, because it's really useful and it's really easy to take time for your train. And I guess it's much better than abroad.
Do you like coffee or tea?
I prefer coffee.
Окей, зараховую. Правильна відповідь.
Капучино треба казати, зайка.
Молодці. 150 гривень від вас йде в банку на Збройні Сили України. Молодці. 200 гривень від пані Наталії на Збройні Сили України. Дівчата, гарної дороги, ви великі молодці для Збройних сил, 250 гривень в баночку. Хлопці і дівчата, 200 гривень від вас в банку на Збройні Сили. Дуже вам дякую, ви великі молодці. А вам дуже дякую. 250 гривень в банку від вас для наших захисників. 250 гривень від дівчат летить в банку на Збройні Сили. Дівчата, я вам дуже...
А ми можемо ще свої гроші покласти, ні?
Я обожнюю цих людей! Я обожнюю цих людей! Українці, ви неймовірні. Є! Є! Полетіли донатики! Дуже дякую, друзі, підтримуйте, будь ласка, банка в посиланні під відео. Не забувайте, це важливо. Друзі, на жаль, звук не записався. Ця жіночка, яка давала гроші, це пані Жасмін, і вона сама проявила ініціативу закинути 200 гривень в банку. Щось треба пояснювати. Я думаю, нічого не треба. Єдине, посилання в банку під відео. Задонайте, підтримайте. Це дуже і дуже важливо. Не буду повторювати 300 разів. А може й буду, бо це треба. Дуже дякую. Підуть на Збройні Сили. Хорошо. Барабанний дріб. Сьогодні ми зібрали суму, яку ви бачите на екрані, і мені здається, що це дуже і дуже дуже хороший результат для вокзальної. Ми на цьому пропоную будемо завершувати. З вами був Юра, Турбо ЗНО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково напишіть якісь коментарі. Я так люблю читати, коли ви нас підтримуєте. Це дійсно так. Ну і, будь ласка, дайте нам якісь завдання, куди нам піти далі, бо на вокзальній, як ви бачите, ми впоралися, а цікаво, може, якісь герої Дніпра або взагалі поїхати в інше місто. Тим паче, що зараз я їду в Одесу і там теж будемо знімати цікаве відео. На цьому все. Любимо вас, цінуємо і до зустрічі.